Не хочеш? Давай будемо розказувати казочку. Жив, був.
Випхали вишні. Це, напевно, були реально жовті, чи вони чимось їх вилучили, що вони пожовтіли?
Так. Ні,
Жов... То є жовті вишні?
Я лісі бався.
Ні, не знаю, що жовті.
дід і.
Я бався.
А зелені
Тасно я, тасно.
не достигші.
Страшно в лісі.
Страшно, боявся в лісі.
А в лісі хто був?
Вовк.
Вовк був. Вовк хотів
Вау.
Ну ти ж не був у лісі, Павлику ще.
ко- що, з'їсти хотів? То колобка вовк хотів з'їсти, так?
Цілком. Свідомо ще не був.
Ні.
Не колобка.
Був десь ми
А кого хотів з'їсти
Ще зайчика хотів
загинули.
колобка?
з'їсти.
Кого вовк хотів з'їсти?
Не знаю.
На ріках був він.
М?
Тато пляце, мамо таце.
Та на ріках було в лісі, ні?
А курочка куткудаче.
Палік.
Колобка.
Не куткудаче
Ні, він сам.
Як в лісочку він не був?
курочка?
Ні-а.
Ну скажи.
Павлик пішов в лісочку на конкретно.
Ну гарно розкажи казочку. Яку, яку казочку ти знаєш?
А про курочку рябу.
М?
Вона так, знаєш, якомусь е, цукрі зацукрованому.
Жив був Павлик. І Павлик був нечемний і втік від мами до лісу.
Жив був пес.
Так?
Ой, ні, це треба було розрізати.
Втік до лісу. А в лісі дивиться, сів собі під дерево, дивиться, прибіг вовчик.
Вишні десерт. Вишні, вода, цукор, лимонна кислота.
Вовчик каже: Павлику, Павлику, я тебе зараз згамаю.
Треба було розрізати і скорусику. Десь русику тако можна було.
Так лимон кладуть, вона не
Ні, а що казав? Павлику, Павлику, давай я буду з тобою гратися, так?
Так вишні, вишні не кладуться в стакани так.
А якщо такі двойні, можна так буде? Чи і
А Павлик каже:
Двойні то
одна висить,
добре,
можна, так.
одна?
ходи сюди, я вилізу на тебе, і ти будеш моїм
А вишенька так не кладеться.
Чи не кладеться?
коником, будеш скакати.
Якби поклав, то ніхто не робив.
Ну, то неправильно, це значить.
Все, сів Павлик на вовчика,
Ні, ну.
Так.
Кістка вибрана з двох сторін, розрізана.
сів, сів
Оля.
З двох чи з одної?
Павлик на вовчика і скакає.
Двох. З двох мене.
Скакає, скакає, скакає. Прискакав до ведмедика, так?
Ні.
А до кого? До зайчика?
Мама.
До мами прискакав, так.
До мами.
І каже: мамо, мамо, я вже буду чемний, я не буду від тебе втікати до ліса. Мене вовчик до тебе привіз, я тебе так любаю, любаю, так? Так сказав Павлик? Так, сказав Павлик.